Злагодження з підвищення рівня професійної підготовки пройшли співробітники одного з поліцейських спецпідрозділів. Правоохоронці відпрацьовували основні прийоми тактичних дій зі зброєю, правила надання домедичної допомоги та поводження з вибухонебезпечними предметами. Під час тренувань бійці спецпідрозділу мали змогу поглибити свої знання задля успішного виконання службових завдань в бойових умовах, а також навчалися діяти злагоджено.
Мета цих навчань – це підготовка індивідуального якісного рівня працівника спецпідрозділу, от, його збільшення фахового рівня. Ну і в реаліях наших війни в Україні, звісно, бути готовим до різних викликів і до різних задач в умовах сьогодення.
Правоохоронці удосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості та правила ведення вогню. Поліцейські навчалися зупиняти кровотечі, накладати турнікет, здійснювати комплекс медичних заходів, спрямованих на надання долікарської допомоги у невідкладних станах. Під час навчань фахівці вибухотехнічної служби акцентували увагу поліцейських на основних правилах безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. У воєнний час ці знання є надзвичайно необхідними, адже можуть допомогти зберегти життя. Злагодження проходило в умовах, максимально наближених до бойових. За словами бійців, такі навчання допомагають відпрацювати алгоритм дій у конкретних ситуаціях та закріпити практичні навички.